Фішка в тому, що в ютубівських подачах потрібно прив'язуватися до гарячої теми, от до чогось такого вибухового. Інакше не заходить взагалі. А гарячих тем і немає, і причому уже певний час немає. Бахмут. Всім піднабриднув, хіба що американці ним цікавляться. 9 місяців, скільки можна, чи півроку гарячої фази, скільки ж можна, Бахмут, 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 Бахмут. Оточують, не оточують, уходим, не уходим. І там героїчна оборона у нас, між іншим, і справді це щось там доленосне діється. Але це діється достатньо довго. Це не для Ютуба все. Ютуб же ж не про те, не про долю. Ютуб не про історію. Ютуб – це про тут і зараз. Ютуб – це про хайп. Хайпового в Бахмуті нічого немає. Бідосім. Танки йдуть повільно і якось так неквапно, дуже неквапно. Я щось думав, що вони швидше переміщаються, от вони не можуть переїхати український кордон уже дуже довгий час. В смислі, західні танки, оці леопарди, якось там по один, по два проникають в Україну. Зайшли, правда, важко броньовані оці машини. Мардери, поки що на фронті ми їх не бачимо. Будемо сподіватися, вони з'являться на фронті, і тут ми вже побачимо, як же все це працює. Насправді, західне в прориві. Але так само це все дуже довго розтягнуто, не хайпово. От не хайпова штука Мардер. Натомість, що ж збурювало інтернетрі останнім часом? Іво Бобул щось брякнув. Я дізнався про існування цієї достойної людини, оце от щойно із-за цього скандалу. Краплі цих хвиль потрапили навіть і на мій екран, на екран мого комп'ютера. Виявляється, він іще і розмовляє. І там була якась тітка з ним, щось вона таке некоректно говорила, і він щось не те відповідав. Розібратися я в цьому не зміг, але от Іво Бобул, це вам не Бахмут. Бобул – це не Бахмут. Якось можна було б навіть невеличкий сонет з цього приводу написати, контроверсійний такий. Все на Б. От Бобул, блогерка, ескортниця. Це те, що нас з вами цікавило. Це те, що справді було, справді збурювало, справді до душі. Правда, з цього ряду виривається стендапер, який втік в Туреччину і щось там молозить стосовно України. Хто він такий? Треба, може, у нього прізвище, правда, підходить якось на Б, не переконаний. І навіть не буду цікавитися.
Тобто оці от речі, взагалі-то вони більш хайпові, це більше для Ютубу, це більше для нас, адже Ютуб не треба відділяти від власної душонки. Ми пасемося у соціальних мережах, а соціальні мережі паразитують на наших мізках. Ми одне з ними. Не треба ставитися до них зневажливо. Це означатиме, що ми зневажливо ставимося до себе. Але перш ніж продовжити, нагадаю, що 7 числа, тобто завтра вже, в 11 годині в Успенському соборі Києво-Печерської лаври панахіда за наших хлопцях, бійцях диверсійної групи, які в Різдвяну ніч загинули на Брянщині. Навдивовиж багато людей їх, як з'ясувалося, любили і полюбили уже після того, як вони загинули. І якщо у вас буде час, то будьте з нами в цей момент там, в цьому соборі, для того, щоб відслухати панахіду. Хто не встигне, то можна ще прийти на Майдан Незалежності в 13 годині. Там теж буде прощання, і ми маємо віддавати шану такого кшталту людям, людям такого масштабу. Але повернемося до слів. Для героїв всього лише кілька слів, а от для слів про слова уже мільйони слів. І з одного боку, слово ж уже не значить нічого. Ми звикли не відповідати за слова, ми звикли, що не слово, а кількість слів значить, що просто ритм, оцей от галас, ритм галасу щось значить, кількість слів значить. Якщо мільйон разів повторити, що Кучма вбив Гонгадзе, то в це повірить навіть Кучма. Девальвувати слова почали, звісно ж, дипломати ще в 19 столітті, і уже тоді казали, що язик даний дипломату для того, щоб приховувати свої думки. Зараз можемо сказати, що язик даний політику для того, щоб приховувати відсутність думок. Тобто це всього лише видавання ритмічних звуків. Але з другого боку, подивіться, точаться словесні баталії за слова. От ми же ж для нас Іво Бобул, те, що він сказав, значить більше, ніж те, що відбувається в Бахмуті. Тобто це більше чіпляє. Ми можемо не зізнаватися собі в цьому, але якийсь скандальчик між Іво Бобулом і цією кореспонденткою, не знаю, що там з ними відбулося, в час інтерв'ю і після інтерв'ю, але цей же скандальчик чіпляє більше. Ми швидше натиснемо відповідну іконку чи там відповідну кнопку для того, щоб подивитися, а що ж там було далі, ніж те, що відбувається зараз в Бахмуті. Ці баталії навіть не за слова, це уже за міждометія якісь, за звуки просто, це за мичання. Всі ж ці добрі люди мичать. Вони мичать, вони не висловлюють думок, але навіть якщо щось і висловлюють, то це не думки, це якісь штампи, якісь конструкції, які випадково впали в їхні голови. Ще раз, раніше слово значило дуже багато. Слово, власне, і означало дію. Мухаммад сказав ля-ляху і ля-ляху, і імперії впали. Мало сенс обмежувати свободу слова, тому що вони так поговорять, а потім і бомбу потягнуть. А зараз свобода слова обмежується хіба що в Московії, по-моєму, ніде більше в світі, тому що нікого не цікавлять. Навіть репресивний апарат не цікавиться словами тих, кого він переслідує. Але від минулого часу нам залишилися збірки неприходящих слів, от слів, сказаних назавжди, слів, які справді означають істину. І Христос каже нам: за всяке марне слово, яке проголосять люди, вони дадуть звіт у день суду. Браття, ми будемо давати звіт за свої слова у день суду. І далі він каже, Матвія 12:33, «Породження єхідне, каже він, як ви можете говорити добре, будучи злі? Бо від повноти серця говорять вуста». Там у нас непорядок з наповненням сердець, і як би не щебетали наші вуста, це все буде зле, браті і сестри, породження єхідне. Я коли приміряю це на себе і згадую про те, що на суді доведеться давати звіт, то я вкриваюся холодним потом. Якщо ви не пітнішаєте холодним потом, браті і сестри, то ви дурні. Звіт у день суду доведеться давати, і в цьому велика проблема. Ну, але менше з тим. Давайте по суті. Нам доведеться вигравати воєнну гонку, нам доведеться вигравати демографічну гонку, само собою.
Нам доведеться вигравати економічну гонку. Зараз економіка в абсолютному дауні в Україні, і це катастрофа. Як її вигравати, цю гонку? Ми можемо подивитися на країни, які були в такому самому дауні, чи іще гірше, ніж ми, і які здійснили великий стрибок свого часу. І от я тут скористався підборкою, яку зробив Вадим Новіков. І от що він пише, він навіть в таблицю звів свої дослідження. І він зібрав країни, які стрибок такий здійснили. Стрибок в ВВП. І от він каже, що, наприклад, Ботсвана, уявляєте, Ботсвана, <laughs> в Африці є така держава. З 60 по 2007 рік на душу населення її валовий внутрішній продукт зріс у 18 разів. Правда, за 47 років, але у 18 разів. Це достатньо багато. Як їм це вдалося? Зокрема, їм це вдалося тому, що там була демократія багатопартійна. Але в період зростання, поки відбувалося оцей от стрибок, то в період зростання при владі була одна партія. І всі президенти були членами цієї партії. Одна партія фактично прихопила владу і здійснила оцей от економічний стрибок в цій африканській країні, яку мало хто з нас зможе отак одразу знайти на карті. Гонконг з 1960 по 1997 рік збільшив свій внутрішній валовий продукт на душу населення в 10 разів. Він в цей момент був британською колонією, тобто керувався генерал-губернатором. Це щодо колоніалізму європейського, всього блага європейського колоніалізму. Причому я вам мушу сказати, що генерал-губернатори в колоніях британських з економікою справлялися краще, ніж демократичні уряди всередині Великої Британії. Зазвичай. Я не економіст, принаймні погано орієнтуюся в цифрах, але у мене склалося таке враження. Індонезія з 66 по 97 рік збільшила в 5 разів свій внутрішній валовий продукт на душу населення. В цей момент диктаторський режим Сухарто з офіційною антикомуністичною ідеологією. Диктатура – це взагалі та штука, яка дуже сприяє економічному ривку.
Китай з 78 по 2017 рік в 24 рази збільшив свій внутрішній валовий продукт на душу населення. Це комуністичний диктаторський режим, абсолютно огідний, але тим не менше це відбулося за рахунок економічного націоналізму і за рахунок дурості західного світу, який накачував Китай грошима і технологіями. Японія з 50 по 83 рік в 11 разів збільшила валовий внутрішній продукт на душу населення. Це конституційна монархія, багатопартійний уряд, але весь період зростання при владі була одна партія консервативного спрямування, навіть без чіткої ідеології. Південна Корея з 60 по 2001 рік в 12 разів. Ну, ми вже колись говорили, за рахунок чого такий стрибок економічний в Південній Кореї. Це, по-перше, за рахунок християнства. Це найбільш християнський всіх далекосхідних країн за кількістю населення. І за рахунок того, що більшість президентів цієї країни були розстріляні або посаджені своїми наступниками. Сінгапур з 67 по 2002 рік наростив валовий внутрішній продукт на душу населення в 27 разів. Там формально багатопартійне правління, але насправді там була диктатура. Однопартійний авторитарний режим, і за весь цей час президент там змінився тільки один раз. Про що мова? Мова про те, що якщо ми мріємо про економічний ривок, а нам він буде необхідний просто для виживання в Україні, то ми маємо зрозуміти, що при всій нашій любові до свободи, словесній, само собою, нам потрібна буде диктатура, військова диктатура, диктатура економічного націоналізму, диктатура експансії територіальної, от що-небудь таке. Без цього ми не обійдемося. Всі оці розмови про те, що демократія нас порятує, що ми маємо інтегруватися в Євросоюз, маємо інтегруватися в Євросоюз, все це чудові речі, Євросоюз, НАТО і так далі, і з таким ворогом, і все таке інше. Але от ривок потрібен. Не буде ривка, не буде нас. Тому що, ну, скажімо, якщо такий нормальний поступовий, навіть з якимись інвестиціями і міфічними репараціями розвиток, то це так років на 150 для того, щоб наздогнати Румунію.
Та й то, мабуть, не наздоженемо. А от так, щоб перетворитися на східноєвропейського тигра, потрібна націонал-християнська диктатура. Ви розумієте, на що я натякаю? Ви скажете, а от Сполучені Штати, наприклад, а от Німеччина. Ну, Німеччина ж ми пам'ятаємо, за рахунок чого подолала свого часу економічну кризу 20-х, початку 30-х років. А коли вона ставала європейською домінантою, вона формально була під американською окупацією. Ви можете сказати, що це було тільки формально, і це все таке, але я вам дам відповідь, що німці навіть в 50-х, 60-х, 70-х роках, коли вони піднімалися після війни, вони все ще жили драйвами і пам'яттю про Другий рейх. І, скажімо, він за них працював. От за німців 50-х, 60-х, 70-х років значною мірою працювало їхнє 19 століття. Можете сказати Аденауер, а я вам скажу, що над ним весь час висів Бісмарк. Ви скажете Сполучені Штати, я скажу так, Сполучені Штати. Але те, що творив Рузвельт в Сполучених Штатах, це була натуральна диктатура. Це було дуже серйозне обмеження вольності перед Другою світовою війною. Гайки були дуже конкретно закручені. От саме це дало їм можливість подолати економічну кризу, яка поставила на грань існування цю державу на початку 30-х років. І ви спитаєте, а хто ж у нас буде таким оце от диктатором? Оце що зараз? Скажу, я не знаю. Я просто знаю, що по-іншому буде неможливо. І я знаю, про що ми насправді маємо мріяти і молитися. Ми маємо молитися не про те, як у нас буде тут все чудово, як в Бельгії після війни. Ми маємо задумуватися про те, яка саме націонал-християнське угруповання захопить владу і зробить нам тут рай. Тому що рай, як каже пророк Мухаммад, перебуває під тінню шабель. Розумієте, він перебуває під тінню шабель, рай. В тому числі і економічний. І на цьому вам моє палке, щире, економічне амінь. І пам'ятайте, завтра панахида в Успенському соборі по наших хлопцях з диверсійної групи, яка загинула на Брянщині в 11 годині. Приходьте, браття.